Зараз з нами на зв'язку Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ. Вітаємо, пане Іване.
Слава Україні, товариство, радий бачити.
Героям слава!
Навзаєм. Пане Іване, це наслідок того, що окупанти пішли в штурм на Авдіївку, я маю на увазі переповнені морги Донецька. А взагалі, яка їхня мета зараз от по всій лінії Східного фронту? Вони хочуть вийти на адмінкордони, чи це просто вони хочуть відбити ті позиції, які були втрачені ними під час українського наступу?
Знаєте, мене в першу чергу дивує не те, що морги переповнені, а мене дивує те, що росіяни почали звозити тіла своїх військових. І з другої сторони, це свідчить, хоча знову ж як воно дивує, воно в мене викликає розуміння того, що тіла з бійцями вони забирають тільки в двох випадках. Якщо це є спецпризначенці, або якщо це як мінімум елітні військові підрозділи, і вони ті бійці були поранені, і їх намагаються транспортувати, привезти на окуповану територію або на підконтрольну територію для того, з метою, щоб їх намагатися вилікувати, і видно, що вони настільки тяжкі. Ну і там, звичайно, якась частина дійсно загиблих була, що померли від ран. Що це свідчить? Це свідчить насправді про те, що росіяни кинули на наш напрямок зараз ті сили, які вони мали відбірні, і слава Богу, що вдається так активно їх знищувати. Хоча апріорі це було зрозуміло десь і на початку, що такі удари не стільки приречені на успіх для росіян, як такі удари розраховані були росіянами на те, щоб привернути до себе інформаційну увагу, власне, в російському середовищі. І Путін спочатку, видно, намагався, сподівався, що ми зав'язнемо там в довгі бої з ними, я маю на увазі конкретно Авдіївський напрямок, і він спробує через розпропаганду розкрутити це як там успіхи або продемонструвати, що от на одному з напрямків нарешті, чи на другому, на двох, росіянам вдалося перейти на контрнаступ, а отже, розраховуйте, шановні, в лапках, росіяни, що от-от ми вже по всій лінії перекинемо українські війська і перейдемо до, до, до успішної атаки. Це те, що там нам не вистачало крайній рік. З другої сторони, чому я таку можу робити заявку, що я вже продовжу? В плані того, що недавно Путін давав інтерв'ю і казав, що ми зараз перебуваємо в активній обороні і готуємося до атак. І, власне, я так зрозумів, що другий етап інформаційної пропаганди мав, власне, показувати їхні великі перемоги. І тому не дивно, що так багато, насправді, з'явилося роликів в, в, в соціальних мережах про те, як вони готуються на, наступати на цьому напрямку, про те, як вирушають їхні колони, дуже багато відео, власне, з їхніх дронів, тому що це був розрахунок на впевненість, на якусь перемогу, тим паче напрямок, який вони обрали, охопити Авдіївку з флангів. Звичайно, якщо на карті дивитися, ну це досить була така, хоч ілюзорна, але перемога, бо вони вважали, що цю відстань між флангами, там в десять, дванадцять чи навіть вісім кілометрів вони пройдуть танковими клинами на швидкому русі, а потім уже, умовно кажучи, будуть утворювати кліщі чи там якесь оперативне оточення. З іншої сторони, Авдіївка надзвичайно добре укріплена, і там укріп район надзвичайно потужний ще з часів АТО, бо там були безперервні бої. І, звичайно, вони прекрасно розуміли, що в саму Авдіївку, в лобову атаку вони не зайдуть, тим паче досвід, величезний досвід неуспішних атак на Авдіївку вони мали. І в будь-якому випадку вони вже її в чотирнадцятому році втратили, і так і не змогли її зайняти. І хоча там на той час в рази була їхня перевага, в рази більше вони були підготовленіші, а і оборона Авдіївки не настільки була організована якісно, як зараз, тим паче ще влітку наші війська, по суті, провели повну евакуацію мирного населення, так що там по великому рахунку залишилось, якщо і залишились, то тільки ті, хто принципово не хотіли виїжджати, ну або, будемо чесні, ждуни так звані. Е, також, чому ще почалася така атака? Ну, в плані того, що вони розуміли, що е, один з їхніх виступів може опинитися в там районі Невельського, е, може опинитися в оточенні, бо там наші війська зайняли були сіру зону, і вони намагалися спрацювати на випередження. Окрім цього, на Лимано-Куп'янському напрямку вони в свій час розраховували на великий успіх, але зараз, навіть якщо Куп'янський ще актив, активізований, ще ведуться активні бої, то Лиманський вони вже видохлись, і окрім цього, Бахмутянський напрямок дуже серйозно для них створює проблему, вони не можуть зупинити просування наших військ, хай там і невеликі, невеликих об'ємах, чи там просування відбувається там від двохсот метрів до кілометра, але вони є стабільні і щоденні, і це дуже серйозна проблема для росіян. Звичайно, в комплексі всіх цих подій також, видно, Путін розраховував, що удар Авдіївка – це один з комплексів його, умовно кажучи, великої глобальної операції, яку він там задіяний був і на ізраїльській території. І тут це також, між іншим, один, одна спільна велика операція насправді. І був розрахунок, що тут нам союзники як мінімум, ну, десь відвернуться увагою, більше будуть е, сконцентровані на Ізраїлі, і тут вони продемонструють успіх. Також в рамках того, що Путін дав завдання що Герасимову, що Шойгу, це теж в публічному просторі, е, перейти в контрнаступ по всій лінії фронту або як мінімум зупинити наступ наших військ, а також захопити декілька міст. Це його команда, тобто, як вони там вважали, е, освободіть, для того, щоб показати е, реальну, ну, російську армію в дії чи в русі. Це, якщо би такі переможні реляції їм би вдалися, вони би мали тоді легшу, більш, ну, більш підстав для менш м'якого спротиву або невдоволення, як мінімум, російського суспільства від широкомасштабної мобілізації. Бо, знову ж тоді вони своєму потенційному мобілізованому вояці могли би пропонувати: от Росармія просувається, рахуй, нове, нове джерело появи там пралок, собачих будок, і, ну, в залежності від, від потреб російського мобілізованого, вони би йому вже би могли роз, розмальовувати якісь райдужні перспективи. Звичайно, що також той фактор не варто забувати, що і є окремий наказ Путіна про те, щоб захоп... повністю окупувати Донецьку, Луганську область в їхніх адміністративних кордонах. І знову ж крайня інформація, та, що з'явилася, що там Путін додатково дав команду вже до тридцять першого грудня. Ну, я не розумію, чому до першого січня, чи там до двадцятого грудня, чи до якогось іншого числа, а конкретно до тридцять першого грудня. Можливо, тому що він сподівається виступити до руського народу перед новорічний день і, про, і розказати хоч про якусь там перемогу чи про який успіх. Тобто він намагається дивитися і в перспективу, і насправді це дуже загрозливо, як і загрозлива та ситуація, і що вони готові були так легко покласти в цій атаці там три тисячі, скільки там вже за різними цифрами, від двох з половиною до трьох з половиною тисяч вбитими. Це величезний об'єм, насправді, людей, які загинули на дуже короткому відтинку.
Так, та, пане Іване, ну...
Це,
Так, це надзвичайно багато. Ну і треба розуміти, що у Путіна вибори скоро, тож йому треба якось електорат свій збуджувати. Ще одну тему хотіли з вами говорити, тому прошу залишатися на зв'язку із нами. Служба безпеки України у ніч проти п'ятнадцятого жовтня вдало атакувала підстанцію в Білгородській області Росії, до якої були під'єднані військові об'єкти країни-агресорки. Про це «Українській правді» повідомили джерела у спецслужбі. Таким чином, ес бе у показує росіянам, що, що таке блекаут. Це відповідь на численні обстріли української енергетичної інфраструктури. Отже, вочевидь, варто очікувати іще таких спецоперацій. Разом з тим, росіяни в своїх соцмережах заявляють, що вони збили близько двадцяти семи дронів, але, як ми бачимо, <laughs> ну, принаймні один долетів і успішно виконав своє завдання. Чи зможуть такі спецоперації Служби безпеки України відвернути ймовірні атаки на енергетичну інфраструктуру України цієї осені або зими?
Ну, почну з того, що і ес бе у, і ГУР мають подякувати Російському міністерству оборони і Міністерству їхньої там енергетики, чи як вони називаються, за те, що вони самі оприлюднили списки своїх об'єктів критичної інфраструктури, умовно, які не можна було відлічати в навіть період блекауту від електропостачання. Отже, ми маємо повний список і перелік тих об'єктів, які потрібно вражати в першу чергу, і Білгородщина – це один з прикладів. Щодо е, ударів по наших об'єктах інфраструктури, так, вони будуть, і росіяни, маючи вже досвід ударів з минулого року, вони, звичайно, будуть його продовжувати, ну, з урахуванням, напевно, декількох моментів. Те, що ракет, вони не мають такі необмежені кількості, як вони мали раніше і могли їх без, беззаперечно використовувати. Вони зараз більше переведуть ставку на шахеди, на масові удари роями у буквальному розумінні слова шахедів, тому що шахед не несе на собі такого корисного вибухового навантаження, як ракета. Там приблизно сила вибуху шахеду – це як вибух снаряду сто п'ятдесят другого чи сто п'ятдесят п'ятого калібру. Тобто розрахунок буде на, на рій, щоб хоч максимально завдати руйнувань. Ну і те, третій момент, який найважливіший для нас, попри все, Україна порівняно з минулим роком в рази краще насичена системами протиповітряної оборони. І, наприклад, це ж саме нововведення, яке там зараз оголошено, що Україна буде брати в оренду системи протиповітряної оборони. Хоча, знову ж, для мене не до кінця зрозуміло, як ми будемо, наприклад, розраховувати за ті системи протиповітряної оборони, які умовно будуть знищені. Бо питання, наприклад, для мене більш би було цікаво, якщо б американці поновили тему ленд-лізу і в нього заклали системи протиповітряної оборони. Але факт того, що, враховуючи геополітичну ситуацію, уряд України все одно виходить з реалій, розуміє, де є наші слабкі місця, і, власне, оце питання орендування, воно в майбутньому все одно допоможе. Ну і крім того, для мене дуже цікавий і важливий момент, наприклад, те, що відбулася велика виставка зброї в Америці, де виробники зброї американської чітко заявляли, що от вони декілька експериментальних видів протиповітряної оборони будуть зараз відправляти в Україну, власне, для, скажімо так, апробації у реальній війні. І це добре, це означає, що нам за безкоштовно виробники будуть давати що техніку, що обслуг... що будуть вчити обслуговувати їх, і, власне, з урахуванням плюсів, мінусів і удосконалення, ця техніка в майбутньому, я більш ніж упевнений, вона вже буде чи закуплятись, чи передаватись там американським урядом Україні вже відносно цих угод. І це добре, це насправді в чому добре, тому що е, все-таки йде розгляд перспективи на майбутнє. І знову ж, кожний місяць, який у нас буде, е, осені, зараз зими, е, він буде, буде специфічним у своїх, у своїх особливостях. Якщо, наприклад, Буде кінець там осені теплий або початок зими, ну, навантаження на об'єкти інфраструктури буде меншим, отже, частину можна буде або не на повну потужність використовувати, або обмежити її експлуатацію. Крім того, не, не знаємо насправді, наскільки нам вдалося, скажімо, забезпечити так званого ремкомплекту за цей час, скільки тих самих, того самого устаткування чи закуплено, чи перебуває, скажімо, на складах для відновлення об'єктів інфраструктури. Бо якщо з системами П В О більш-менш зрозуміло, то, власне, отакі роботи, які пов'язані безпосередньо з інженерами, технологами, які обслуговують е, об'єкти інфраструктури, це насправді перебуває в таємниці, і це дуже-дуже важливо, бо я впевнений, що в енергетиці відбудуться потужні зміни, і, власне, навіть десь наш досвід в майбутньому будуть використовувати й інші країни.
Пане Іване, дуже дякую вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру, за ваші роз'яснення. Будемо пильно стежити за тим, як будуть відбуватися події далі. Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ, був з нами на прямому зв'язку.
І отак ми.